Літо – прекрасна пора, щоб не тільки відпочити, а й зміцнити своє здоров'я, особливо в умовах постійних обстрілів та інших викликів війни. Тож ми продовжуємо цикл розповідей про те, де відпочити в Україні цього літа. І сьогоднішнє відео присвячене оздоровчому відпочинку, де можна провести час із користю для організму та який бюджет для цього знадобиться, розповідаю у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. В Україні великий вибір санаторіїв та здравиць, які допомагають покращити як фізичне, так і ментальне здоров'я. Протягом багатьох років одним із найпопулярніших напрямків для оздоровлення є захід України, тож почну я з курортів Закарпаття. А ви знали, що Мертве море є й в Україні? Ні? Тоді вам обов'язково треба відвідати курорт Солотвино. Він славиться своїми солоними озерами, найпопулярнішим із яких є Кунігунда. Концентрація солі в цих водоймах настільки велика, що вона дозволяє триматися людям на воді, як в невагомості. Але не раджу пірнати з відкритими очима, адже через солоність буде щипати. Купання у цих водах рекомендоване для людей із захворюваннями нервової системи, шкірними хворобами, проблемами з опорно-руховим апаратом, урологічними патологіями та іншими хронічними захворюваннями. До речі, влітку вода в озерах дуже тепла – 25-27 градусів. У Солотвино є озера не тільки з солоною водою, а й з прісною та йодованою. Тому проконсультуйтеся з лікарем, у яку водойму для вашого здоров'я буде безпечно та корисно занурюватись. Крім солоних озер, Солотвино відоме своїми лікувальними грязями, які мають бактерицидний, протизапальний та омолоджувальний ефект. До речі, не всюди можна поплавати безкоштовно, адже деякі озера підпорядковуються базам відпочинку, тож вони вимагають вхідну плату. Або ж треба заплатити, якщо ви хочете поніжитися на облаштованих пляжах. Ціна може варіюватися від 100 до 300 гривень з людини. А вимитися після солених чи грязьових процедур ви можете або в прісному озері, або у душових кабінках, які теж не безкоштовні. Ціну дізнавайтеся на місцях. Солотвино пропонує широкий вибір баз відпочинку та готелів на будь-який смак та бюджет. Більшість з них або розташовані поблизу солоних озер, або мають власні басейни із солоною водою. Як і у попередньому відео про відпочинок в Одесі, яке, до речі, ви можете глянути ось тут, для розрахунку цін за основу ми візьмемо родину з трьох осіб – мами, тата та дитини 12 років. Так, ціна номера на базах відпочинку чи в готелях на добу на таку родину вартуватиме від майже тисячі до 5,5 тисяч гривень. Є варіанти і за 450-800 гривень. Ціна залежить від рівня комфортності готелю та які послуги він надає. Дешевшим буде проживання у кімнатах у приватних будинках чи садибах від 180 до 1400 гривень за добу, в залежності від категорії кімнати. У Солотвино також передбачені наметові містечка.
Деякі готелі пропонують спа, грязьові ванни та інші оздоровчі процедури. Ціни на них варіюються від 150 до 1700 гривень. В окремих готелях та базах відпочинку є навіть соляні кімнати. Перебування там допомагає зняти симптоми астми, бронхіту, алергічних захворювань, поліпшує стан дихальної системи. Все завдяки унікальному клімату в підземних галереях, де сухе повітря насичене сіллю і корисними мікроелементами. Кожен готель визначає свою ціну, тому дізнавайтеся на місцях. Як дістатися Солотвино? Найпростіше сюди їхати на власному авто, але зважайте, що Солотвино розташоване на кордоні з Румунією, тож по дорозі можуть бути блокпости. Окрім того, поруч з озерами платна автостоянка. Автобусом можна буде доїхати за 1500 гривень за одну людину, а ось потягом ціна за одне місце буде від 248 до майже 2000 гривень, залежно від класу вагона. Наступне місце, яке я вам пораджу, відоме лікувальними чанами. Так, це село Лумшори, один із найстаріших курортів України. Головна особливість тамтешніх чан – це наповнення водою сірководневого мінерального джерела. Це стимулює імунну систему, нормалізує обмін речовин, очищає та омолоджує шкіру, покращує діяльність опорно-рухового апарату та циркуляцію крові. Але таку процедуру роблять не всі чани. Здебільшого у воду додають карпатські трави, квіти та ялинкові гілки. Після купання у чані варто зануритись у річку Туричка. Перепад температури робить лікування чанами більш ефективним, дарує прилив бадьорості та енергії. Окрім того, оновленню організму сприяють екологічно чиста гірська місцевість і м'який клімат. Ціни на цю процедуру прийнятні. У кожному комплексі вони різні і варіюються від 600 до 1000 гривень за годину, залежно від кількості осіб. У Лумшорах знайдуть собі як відпочити і прихильники активного відпочинку. Можна взяти на прокат велосипеди, квадроцикли, організувати екскурсії, полювання, риболовлю чи прогулянки на конях. Житло в Лумшорах – це переважно приватний сектор – садиби, котеджі, будинки, бази відпочинку, які можна знайти і в самому селі, і в його околицях. Ціни на проживання варіюються від 600 до 5,5 тисяч гривень. До Лумшор можна дістатися автобусами з Ужгорода та Перечина, а туди потягом з Києва. Квитки на потяг вартують від 240 до 2,5 тисяч гривень, залежно від того, куди ви їдете і класу вагону. А ось автобус з Ужгорода коштуватиме 110-120 гривень, а з Перечина – 60-70. Найчастіше в Лумшори приїжджають на власному транспорті або екскурсійними автобусами. Є інші не менш цікаві курорти, наприклад, Берегово, який славиться своїми термальними джерелами. Вода в них навіть взимку тримається на позначці 30 градусів. Води Берегово хлоридно-натрієві. Вони насичують організм мікро- та макроелементами, покращують стан шкіри і підсилюють захисні функції. Купання в таких водах буде корисним при хворобах суглобів, опорно-рухової та серцево-судинної систем чи при нервових розладах. Через специфіку води в басейні не рекомендується проводити більше 2 годин на добу. Покупатися в термальних басейнах можна у двох місцях – у комплексі «Жайворонок» та на спортивній базі відпочинку «Закарпаття».
Ціни у першому варіанті варіюються від 250 до 450 гривень за дорослого. Маленькі діти безкоштовно, а ось квиток для старших буде від 125 до 225 гривень. Ціни залежать від тривалості вашого перебування у термальних водах. На спортивній базі ціни варіюються від 180 до 400 гривень, теж залежно від тривалості вашого там перебування. Для проживання можна підібрати готель або винайняти приватні будинки від власників, чи оселитися у вже названому комплексі «Жайворонок». В останньому варіанті ціни варіюються від 3800 до 5700 гривень за добу, залежно від класу номера. Номери у готелі від 2 до майже 5 тисяч гривень за добу. У приватних будинках кімната на трьох може вартувати від 600 до 2250 гривень, а оренда будинку стартує від 1500 гривень за добу. Дістатися Берегово з Києва можна автобусом за 1380-1390 гривень. Також можна дістатися і потягом. Вартість квитка буде від 269 гривень до 2112 гривень, залежно від класу вашого місця. Ще один туристичний магніт Закарпаття – село Косонь, а точніше оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино. Він відомий своїми сучасними басейнами з термальними та прісними водами. 7 різних басейнів дозволяють обрати оптимальний варіант для відпочинку та оздоровлення. Вода у басейни Косино надходить з трьох джерел. Кожне з них відрізняється від інших своєю температурою та складом води. У більшості випадків в число активних інгредієнтів входить залізо, кальцій, цинк та магній. Термальні води тут сягають 41 градусу. Тож відпочинок тут рекомендований для людей із захворюваннями опорно-рухового апарату, якщо людина має травми та переломи, неврологічні хвороби, варикоз чи гіпертонічну хворобу. Родзинкою комплексу є найбільший у світі термальний фонтан басейн «Золотий кран здоров'я». На висоті 16 метрів розташований дивовижний кран «Ілюзія», з якого тече термальна сірководнева вода, збагачена киснем. Поруч з ним розташовані 4 незвичайних джакузі. Гаряча вода ллється з гігантської чашки кави, 5-метрового пивного келиха і навіть пляшки вина. Цікаво, що вода в цих джакузі пахне відповідними напоями, її підфарбовують та додають натуральні ароматизатори. Тож тут можна не лише розслабитись, а й зробити яскраві фотографії для соцмереж. Окрім термальних басейнів, тут пропонують кімнати відпочинку для релаксації, масажі та королівські сауни, евкаліптову, трав'яну, угорську, хамам, римську баню і баню панацею. А також є великий басейн з прісною водою. Що по цінах? Діти, чий зріст не перевищує 150 см, можуть відвідувати термальні басейни у Косино безкоштовно, а от дорослим доведеться заплатити 1000 гривень за 4 години перебування або 2000 гривень за цілий день. Люди з інвалідністю та учасники бойових дій мають змогу скористатися знижкою і заплатити за вхід 500 і 1000 гривень відповідно. Окрім того, існують абонементи на 20 або 40 годин, які коштують відповідно 4800 та 9600 гривень.
Не доведеться тут сумувати і дітям, адже на території курорту є дитячі басейни, мотузковий парк та аквапарк. Тут досить багато цікавих та драйвових гірок, камікадзе, метелик, чорна діра та інші. Ціна відвідування – діти до 150 см безкоштовно, дорослі 1000-2000 тисячі гривень залежно від того, яку вони тривалість перебування виберуть, і є спеціальні тарифи для учасників бойових дій. Проживати можна у готелі у цьому ж комплексі або знайти житло у самому селі. Якщо обрати перший варіант, то проживання буде не з дешевих, але в нього включаються всі басейни, сауни та харчування. На родину з трьох осіб на добу номери тут будуть вартувати до кінця серпня від 11 до 20 тисяч гривень, з вересня на 2 тисячі дешевше. У селі Косонь та околицях є велика кількість приватних садиб, віл та готелів. Якщо обираєте номер в готелі, це може вартувати від 2 до 5 тисяч гривень, а кімнату в приватних будинках здають за 250-700 гривень за добу. А ось оренда будинку чи котеджу вартуватиме тисячу – 2,5 тисяч гривень. А як дістатися? З Києва можна поїхати потягом до Ужгорода, Берегово чи Мукачево, а звідти автобусом до Косино. З Мукачева до Косина можна дістатися навіть і на таксі. Потяг вартуватиме 260-2,5 тисячі гривень за один квиток, залежно від класу потяга, а автобус 45-550 гривень, залежно від того, з якого міста ви їдете. Із Закарпаття перебираємося до Львівщини та славнозвісного Трускавця, який відомий своїми лікувальними джерелами та мальовничою природою передгір'я Східних Карпат. Головне його багатство – мінеральні води, які мають цілющі властивості. Найвідоміша з них – нафтуся, ефективна при захворюваннях нирок, печінки, жовчних шляхів, ендокринних захворюваннях і порушеннях обміну речовин. Ця вода доступна тільки у бюветі мінеральних вод номер 1 у Трускавці, і вона має ряд корисних лікувальних ефектів для організму. Наприклад, вона сприяє швидкому відновленню клітин, виводить токсини, поліпшує роботу шлунково-кишкового тракту, має протизапальний ефект, здатність боротися з бактеріями, покращує обмін речовин, збільшує виділення сечі, стимулює жовчні кислоти та нормалізує склад крові. Окрім того, у місті є понад 20 санаторіїв, пансіонатів та медичних центрів, які пропонують широкий спектр оздоровчих послуг та медичних процедур. Загалом профілем курорту є лікування урологічних захворювань та захворювань ендокринної, опорно-рухової, серцево-судинної, видільної та травної систем. Оселитися на курорті можна в санаторіях, курортних комплексах, приватних готелях чи пансіонатах, а також орендувати міські квартири. Поруч з Трускавцем є курортне містечко Східниця, відоме як бальнеологічний курорт національного значення, що славиться своїми мінеральними водами. Крім лікувальних властивостей, Східниця приваблює туристів мальовничими карпатськими краєвидами, чистим повітрям та можливістю активного відпочинку.
У Східниці є 38 джерел та 17 свердловин з мінеральними водами, які за своїм складом є унікальними та ефективними для лікування різних захворювань. Загалом Східниця пропонує поєднання лікування природи та активного відпочинку. У місті є чудовий ландшафтний парк та два цікаві музеї – Омеляна Стоцького, присвячений історії курорту, та музей народного побуту, що знайомить з традиціями краю. І на завершення я розповім про Моршин, ще один курорт, відомий своїми мінеральними водами, які допомагають при лікуванні захворювань шлунку, печінки, жовчного міхура, жовчно-кам'яної хвороби та підшлункової залози. І хоча сам Моршин є маленьким містечком, він пропонує достатньо санаторіїв, медичних закладів та можливостей для відпочинку. Цей курорт приваблює тих, хто шукає спокійний відпочинок у менш людних місцях. У цих популярних оздоровчих містах є широкий вибір санаторіїв. Так, вартість проживання у номері на добу у трускавецьких санаторіях буде від майже тисячі до 28 тисяч в залежності від класу оздоровчого закладу, типу кімнат та набору послуг, який ви включаєте у проживання. Адже деякі санаторії та спа-готелі вже представляють вартість з урахуванням оздоровчих процедур. І також окремі комплекси враховують кількість проживаючих. У Моршині вартість проживання в номері санаторію варіюється приблизно від 800 до 3000 гривень. А у Східниці, окрім санаторіїв, можна зупинитися і в готелях. Вартість проживання у цьому селищі варіюється від 1600 до понад 20 тисяч гривень. Детальніше ознайомитися з цінами на проживання та оздоровчі послуги ви можете на сайтах обраних вами готелів. Як же дістатися? До Моршина з Києва можна прямим потягом. Це вартуватиме приблизно від 300 до 1600 гривень. Зі столиці до Трускавця можна подорожувати і автобусом за 1130 гривень за людину. Є варіант дістатися і сидячим потягом, білет на який вартуватиме від близько 400 до 1800 гривень, залежно від обраного класу. Дістатися до Східниці можна із Трускавця, адже їх розділяє всього 23 кілометри. Як варіант – автобусом. Час відправлення і вартість білету слід уточнювати на вокзалі перед поїздкою. Про оздоровчий відпочинок у мене на сьогодні все. І ми завершуємо цикл відео про те, де провести літню відпустку цього року. А ви плануєте санаторне оздоровлення цього літа? Пишіть у коментарях, як проводити це літо. Гарного всім відпочинку і до зустрічі на нашому каналі.